Російський диктатор грає в якусь свою гру, в яку саме намагаються розгадати і експерти, політики, і журналісти також. Видання Bloomberg вважає, що Путін збирається поговорити телефоном з Трампа з позиції сили. Чому і як взагалі таке можливо? Побачите і почуєте у цьому відео. Додивіться обов'язково до кінця. Поставте лайк, щоб якомога більше людей побачили це відео. Напишіть коментар і, звісно, запрошую тих, хто побачив мене вперше, підписатися на мій канал. Отже, Володимир Путін вважає, що має сильні позиції перед телефонною розмовою з Дональдом Трампом, оскільки європейські лідери намагаються перешкодити президенту США поспішати з укладенням угоди. Путін впевнений, що його війська зможуть прорвати оборону України до кінця року та взяти під повний контроль 4 регіони, які він заявив про себе, повідомляє особа, знайома з думкою російського президента, яка попросила не називати її. Це означає, що російський президент навряд чи запропонує якісь суттєві поступки Трампу під час розмови двох лідерів, а європейські чиновники стурбовані тим, що Трамп може спробувати форсувати угоду у будь-якому разі. Мається на увазі, що він домовиться з Путіним і вони вдвох придумають ось ці рамки, які можуть бути укладені під час мирних переговорів, і буде тиснути на Україну. Президент США наполягав на швидкому завершенні війни, яка триває вже четвертий рік, і підтримав можливість укладення угоди у прямій розмові з Путіним. Російський лідер зі свого боку не дав жодних ознак того, що готовий припинити бойові дії, оскільки його війська повільно, але просуваються на полі бою. Це підживлює занепокоєння в Києві та інших європейських столицях, що Україну можуть змусити поступитися ще більшою кількістю територій. На жаль, на тому етапі війни, на якому ми перебуваємо, немає вагомих стимулів для Росії погодитися на припинення вогню, сказав Майкл Кофман, старший науковий співробітник фонду Карнегі на конференції в Талліні в Естонії, і це було у неділю. Зростає відчуття, що зусилля США щодо встановлення припинення вогню досягають кульмінації, і європейські чиновники не впевнені, чи Трамп посилить тиск на Росію, чи просто перейде до наступного виклику, якщо вони зазнають невдачі. Трамп пообіцяв проінформувати президента Зеленського та деяких своїх союзників по НАТО, як тільки завершить розмову зі своїм російським візаві. Тиск на Росію необхідно посилити, заявив у понеділок міністр закордонних справ України Андрій Сибіга на платформі соціальної мережі X. Україна зосереджена на повному та негайному припиненні вогню для початку переговорів. І Москва тепер повинна розуміти наслідки перешкоджання мирному процесу, сказав він. Незважаючи на всі розмови про припинення бойових дій, Путін готовий до затяжної війни, якщо це буде потрібно для досягнення його цілей. І він оптимістично налаштований щодо перспективи подальших санкцій США, за словами двох інших джерел, близьких до Кремля, цитують Bloomberg цю інформацію. Російська економіка значною мірою адаптувалася до років масштабних санкцій. Кремль неодноразово заявляв, що Росію не вразять погрози подальших обмежень і що вони не переконають Путіна змінити свої воєнні цілі. Трамп хоче, щоб Путін погодився на перемир'я, але він категорично не хоче цього, сказав Сергій Марков, політичний консультант, тісно пов'язаний з Кремлем. Але Путін не зацікавлений у провалі переговорів. Він намагається маневрувати так, щоб ці переговори продовжувалися паралельно з військовим наступом. За словами одного високопосадовця європейського уряду, під час телефонної розмови у п'ятницю канцлер Німеччини Фрідріх Мерц, президент Франції Еммануель Макрон та прем'єр Британії Кір Стармер намагалися чітко дати Трампу зрозуміти, що Путін його обманює. Вони сподівалися, що Трамп усвідомить, що ризикує виглядати невдахою, якщо нав'яже Україні погану угоду, додав чиновник. Президент України Володимир Зеленський також був присутній на п'ятничній розмові, але, за словами чиновника, він виглядав пригніченим і виснаженим подіями тижня. Зеленський та його європейські союзники вважали, що Трамп зобов'язався запровадити проти Кремля нові санкції, якщо Путін відмовиться дотримуватися угоди про припинення вогню, укладеної минулого понеділка. Але цього не сталося. Путін підбадьорився своєю здатністю висувати максималістські вимоги до України, не стикаючись із жодним серйозним опором з боку адміністрації Трампа, сказав Ботта Ільяс, старший аналітик Prism, лондонської фірми стратегічної розвідки. Путін не довіряє Трампу, але він наполягатиме на тому, що Трамп погодився з російським баченням щодо припинення вогню. Ну і ми бачимо, коли представники Путіна, які прибули до Стамбулу, почали просто задвигати, інакше я не скажу, ось ці максималістські ідеї, що віддавайте нам 4 території або заберемо 6 територій разом з Харківською та Сумською областями. І потім, коли Трампа спитали, як ви вважаєте, чому Путін не приїхав, він відповів, а чого б він приїхав, якщо я туди не поїхав? Тобто сама закоханість Трампа тут, знаєте, бере гору над здоровим глуздом. На жаль, на жаль, але це так. Замість того, щоб погрожувати Путіну, що він не йде на поступки, як це робить Україна, він, ну, навпаки, якимось чином намагається його відбілити, відмазати і сказати, що, ну, а чого йому там взагалі бути. У неділю Росія розпочала один з найбільших обстрілів безпілотниками України з початку, власне, війни, поки Зеленський проводив дипломатичну кампанію на полях меси у Ватикані з нагоди інтронізації папи Лева XIV. Він зустрівся з віце-президентом США Джей Ді Венсом після їхньої сумнозвісної сварки в овальному кабінеті. Вони потисли один одному руки в Ватикані, а пізніше зустрілися зі старшим помічником в резиденції посла США. І це були лише посмішки, а не якийсь такий зневажливий тон, як ми це з вами бачили. Тим часом Трамп у неділю провів додаткову телефонну розмову з Мерцем, Стармером, Макроном та прем'єром Італії Джорджією Мелоні. Лідери обговорили необхідність безумовного припинення вогню та серйозне ставлення Путіна до мирних переговорів, повідомила речниця Кіра Стармера. Впевненість Путіна щодо перспектив Росії на полі бою суперечить оцінкам Заходу. Зазнавши величезних втрат протягом понад 3 років боїв, Росія не має можливостей для досягнення цілей Путіна, стверджують європейські чиновники. Ймовірність того, що Росія досягне своїх цілей щодо завоювання цих чотирьох регіонів до кінця цього року, дуже низька, сказав Бен Баррі, старший науковий співробітник з питань сухопутної війни Міжнародного інституту стратегічних досліджень. Якщо українська оборона зазнає краху, то отримати таку перевагу буде дуже легко, але наразі такий сценарій видається дуже малоймовірним, сказав він. Цей скептицизм також поділяють багато російських військових, які воюють в Україні. За словами особи, близької до Міністерства оборони Росії, зокрема, за словами цієї особи, українські безпілотники зробили проведення Росією масштабних наступальних операцій дорогим та неефективним засобом. Утім, російські переговорники виклали жорстку позицію Путіна у Стамбулі в п'ятницю на перших особистих переговорах з українськими посадовцями за 3 останні роки. Вони вимагали виведення українських військ з Донецької, Луганської, Запорізької та Херсонської областей, які Росія вважає своєю територією, але ніколи повністю не контролювала. Навіть Луганську вони повністю не контролюють. Ризик для Путіна полягає в тому, що він переоцінить свої можливості та спонукатиме Трампа виконати свою погрозу щодо запровадження додаткових санкцій, щоб покласти край тому, що президент США назвав кривавою банею в Україні. За словами європейських чиновників, обізнаних з цим питанням, американські чиновники приватно повідомили європейським колегам, що Трамп розглядає можливість дозволити просування законопроекту про санкції, підготовленого сенатором-республіканцем Ліндсі Гремом, якщо Росія не зрушить з місця. І він може сказати Путіну, що не може цьому запобігти. Ми вже майже 2 місяці неодноразово повідомляли росіянам, що це станеться, якщо не буде досягнуто жодного прогресу, сказав державний секретар США Марко Рубіо в інтерв'ю програмі Face the Nation на каналі CBS у неділю. Тож я думаю, що це лише зараз починає втілюватися у життя. Президент Фінляндії Олександр Стубб, який у березні провів день за грою в гольф з Гремом і Трампом, заявив на конференції в Талліні, що він обережно оптимістично налаштований щодо того, що Грем представить свій законопроект уже наступного тижня. Це залежить від того, як пройде розмова Путіна з Трампом, сказав він. Отже, станом на 19:51 остання інформація, яка з'являється у ЗМІ, що Трамп закінчив телефонну розмову з Путіним, яка тривала майже 2 години, після чого російський бункерний диктатор вийшов до своїх псевдо-ЗМІ, пропагандистських медіа, а Трамп має зробити обіцяні серйозні заяви. Будемо чекати, ну і, звісно, обговорювати у коментарях. Тому пишіть, залишайте коментарі, пишіть їх під цим відео, також ставте вподобайки, ну і підписуйтеся на мій канал. Рекомендуйте його своїм друзям та знайомим. Друзі, також в описі відео ви маєте побачити посилання На зручне посилання, щоб буквально за 2 хвилини ви могли задонатити на потреби Сил оборони. І повірте, ці потреби дуже важливі. Навіть зараз, коли начебто там якийсь примарний мир може назрівати. Давайте будемо чесними самі з собою. У нас ворог Росія. І цей сусід, на жаль, нікуди не дівається. Тому допомагати оборонцям треба. Вони воюють просто в ці секунди. Все в описі відео. Буквально 2 хвилини, 10 гривень, і ви вже допомогли. Повірте, маленьких донатів не буває. Заздалегідь дякую, хто це робить, хто допомагає силам оборони. Ну і також окрема подяка тим, хто підтримує мій канал, стає спонсором, натиснувши на кнопочку, або донатить. Частину ваших коштів в обов'язковому порядку направляю на потреби Сил оборони. Тому вдвічі вам вдячний. Друзі, давайте триматися разом, бо разом і тільки разом вистоїмо і обов'язково переможемо. Слава Україні!